Слава Україні, українські орхолюби! Неймовірно красивезний сьогодні завозик орхідейок у новій лінії міста Луцька на вулиці Шевченка, 13Б. Величезна напруга в Україні, щодня сирени, але ми з вами мусимо триматись зі всіх сил, тому сьогодні трішечки зі мною по орху медитуємо. Адже щойно я завітала до нової лінії і одразу на ловця і звір біжить. Одразу завозик, бачите, стоять вони ще, ціни точно не знаю, але ми з вами трішечки понишпоримо. Як бачите, є ось такі жовтенькі, вони між собою різняться, адже ця подібна на мірафлору, а ось ця на самер. Губки у них різні, форми квіточки також різні, біленькі є, там також повторюються деякі. Ось такий ще рябесенький красень. Посеред них є ще ось така кралечка, я її назвала а-ля Дарвін. Звичайно, це не Дарвін, губа зовсім інша, але подібна. До речі, квіточка крупноквіткова, багато пуп'янків. І ціна її приблизно буде десь 600 гривень, адже ще ціни не виставили на цей привозик. І коренева у неї розкішна. І одразу вам показую бабулетку Торіно, ось таку. Адже у Луцьку доволі важко взагалі знайти будь-яку мутацію. Ось така коренева розкішна у неї. Коштує вона 519 гривень на одну гілочку. Можливо, хтось буде дивитись це відео із Луцька. Будь ласка, для вас, лучани, я тут цілу комбінацію зробила. Відставляю бабулеточку у першу ятку від гортензій, ось туди, в передостанню луночку. Ще орієнтиром будуть ось такі орхочки, як Magic Art, папушка. Тут я все позаставляла, зорієнтуєтесь. Головне не зволікати і чимчикувати у нову лінію. Ще раз нагадую, орієнтир ось тут гортензії. Як бачите, мають бути по праву руку і перша яточка. Одразу там побачите, знайдете. Ну що ж, нехай щастить. По 519 гривень ще є інші кралі, не менш ефектні, погляньте.
Камера аж ніяк не може передати красиву розкіш цього бігліпа. Ті неонові бліки – це щось з чимось, та ще й хороша коренева. Моє коханячко бігліп Sparkling Kiss. У нього зображення геть як мої емоції. А ось ця кралечка, назва вилетіла з голови. Ану, підкажіть, нагадайте цю аля панду. До речі, саме у цієї точка росту, бачите? Але вибір величезний, тому знайдете ще й без точки росту, повірте. Крупноквіткова рожева, ось така на пуп'янках. Красунечка і ось така у неї хороша коренева. Хороший вибір сьогодні Magic Art або діамантове небо. Ефектна, розкішна. Що ще ж додати? Красень папужка. З червоним сплешем по пелюстці, не фіолетовим. Також в наявності Манхеттен. Плямистий вусань, доволі ефектний, колоритний. Подекуди механічні травми пуп'янків, але розгалужений. Рожеве тло, море крапу, крап на вусах. І ось така прекрасна коренева, хоч вона і в торфі. Віднайшла я також Formation. Подібний він дуже до Манхеттена. Єдине, на вусиках у нього немає крапу. Але крап є на губі. Ось ці цяточки брудні по пелюстці – це грибок. Тут якась проблемка з шиєю. І, маючи можливість, рубрика «Порівняймо». Зліва у нас Манхеттен, справа Formation. І головніша відмінність якраз той крап. Крап на вусах у Манхеттена. Бачите? А у Формейшена його немає. Він є лише на губі. Ну, знаючи мене, то я ще ж віднайшла і Пінк Драгона. Ось знову ж таки наш Манхеттен. А ось Пінк Драгон, рожевий дракон. Немає він крапу на губі і немає крапу на вусах. З Манхеттеном він взагалі дуже-дуже відрізняється. А ось із Formation його найбільш плутають. Formation внизу, Pink Dragon вгорі. На відміну від Pink Dragon, у Formation губа з крапом. Ще, звичайно, море є нюансів між цими всіма сортами, але вони такі, знаєте, доволі Не яскраві, тому я рекомендую вам обов'язково звертати увагу на губу. У Манхеттена крап на губі, на вусах. У Formation немає крапу на вусах, лишень на губі. У Pink Dragon немає крапу ані на губі, ані на вусах. По 559 гривень також є мікс. І по 993 гривні ось такі каскадники. Нічого особливого, але ж ми з вами споглядаємо. Тепер поглянемо по 420 гривень. В наявності є Stardust. Дуже ефектна, яскрава, колоритна красунька. Поруч із нею миловидна кокетка Beautiful Smile. Єдине, у неї якась проблемка на шиї, адже жовтиться листочок саме від шиї. Уточнюю, що Beautiful Smile також не одна, тому вибрати можна. Неймовірно ефектна Tropic Ocelot. Ох, її губа в гармонії із крапом на пелюстках. Грайлива така орхочка з хорошою кореневою. Це, напевне, Голдіон. Точно не скажу, але покажу кореневу. Ось така вона, непогана. В наявності є Peaches або Sunset, неймовірної краси квітка а-ля Легато. А ще величезний вибір ось такого плану красунечок, рожево-зефірних з хорошою кореневою. Це щось а-ля Варшава, дуже крупноквітковий виносничок з неймовірно цікавущою губою. Ох, наміксовано смужечок, а коренева бомба. Також в наявності ось такі красуні, бускові, білим неоном від колоночки з хорошою кореневою. І в наявності декілька денверів. Будь ласка, хто має денвер, напишіть, чи трудяшки вони в домашньому цвітінні. Не знаю, хто це, але ця кралечка захотіла змутувати і, можливо, в домашньому розквітне метеликом. І коренева у неї не підвела. Біленьких, як завжди, до кольору до вибору на усі смаки з хорошою кореневою. Однесенька, наскільки я знаю, це Надін.
Також в наявності є Сан-Себастьян. Величезний трудівничок з такою кореневою. Цікавуща зефірна краля з крапом на нижніх пелюстках. І на оціночці доволі багато фарбованок. Хто дивиться мої відео, знає, що це мій біль. На оціночці нам відомий з вами Pink Dragon, який ми раніше порівнювали. Кореневу я вам не показувала, лишень погляньте, вона розкішна. Поруч із ним в хорошому стані на оціночці є Вівальді, бусковий, насичений. І у нього коренева ось така. Можливо, хтось із лучан побачив свою хотілочку, не зволікайте. Щиро сердечно вдячна вам усім за орхокомпанію сьогоднішню. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!